У великому місті, де так багато людей та будинків, що не вистачає місця, аби кожен міг відгородити собі невеличкий садок, і тому задовольняється лише кімнатними квітами в горщиках, жило двоє маленьких дітей. Але вони мали садок, більший за горщик для квітів. Вони не були братом і сестрою, та любили одне одного, як брат і сестра, їхні батьки жили в мансардах двох суміжних будинків. Там, де майже сходилися дахи обох будинків і між дахами йшли дощові ринви, виглядали маленькі віконечка. Ступнувши з якого-небудь віконечка на ринву, можна було опинитися коло вікна сусідів. Батьки мали великі дерев'яні ящики, і в них росла зелень для страв та кущики троянд, у кожному ящику по одному. Кущики чудово розростались. Якось батьки вирішили поставити ці ящики впоперек ринви, ніби дві грядки квітів виросли між вікнами. Горох спускався з ящиків униз, а троянди простягали довгі гілочки, що заглядали у вікна і перепліталися між собою. Це нагадувало тріумфальну арку з квітів та листя. Ящики були дуже високі, діти знали, що лазити на них не можна. Але батьки часто дозволяли хлопчикові й дівчинці ходити в гості одне до одного по даху і сидіти на маленькій лавочці під трояндами. Там вони так чудово гралися. Узимку ці розваги припинялися. Вікна зовсім замерзали, але тоді діти нагрівали мідні гроші коло печі і прикладали до замерзлих вікон, відразу з'являлося чудове віконечко, таке кругле-кругле, і звідти визирало миле, ласкаве очко. Це виглядали з своїх вікон маленький хлопчик і маленька дівчинка. Хлопчика звали Кай, дівчинку – Герда. А на дворі мела метелиця. Це білі бджілки рояться, сказала стара бабуся. А в них також є своя снігова королева? Питав хлопчик, бо він знав, що у справжніх бджіл є одна головна бджола. І в них, відповіла бабуся. Вона літає там, де найгустіше сніжинок. Вона більше від усіх і ніколи не лишається на землі, а відлітає в чорну хмару. Інколи ночами пролітає вона вулицями міста і заглядає в вікна, от вони від того і вкриваються крижаними візерунками, як квітами. Аге, ми це бачили, казали діти і гадали, що це правда. А може снігова королева зайти сюди? Спитала якось дівчинка. Нехай спробує, сказав хлопчик. Я її посаджу у теплу піч, і вона розтане. Другого дня був славний мороз, а потім настала відлига і незабаром наступила весна, сонце світило, зелень витикалася з землі, ластівки мостили гнізда, в кімнатах відчинили вікна. І діти сиділи знову в своєму маленькому садку на даху високо над усіма поверхами.